Виконуємо номер 373 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли значення виразу, якщо х дорівнює 7, та дізнаєшся, у якому віці українець Павло Рєзвий на звичайному човні перетнув Атлантичний океан. Якщо х дорівнює 7, то наш буквений вираз дорівнює. Виконуємо спочатку піднесення до степеня. 7 у квадраті буде 49. Тепер виконуємо множення на 2. 49 помножити на 2 буде 98. І останньою дією виконуємо віднімання. 98 відняти 33 буде 65. Отже, українець Павло Рєзвий у віці 65 років на звичайному човні перетнув Атлантичний океан.